Приготуємо пасту? Так? Що ж, найшвидше із цим впорається індукційна варильна поверхня. Сучасний, мінімалістський, привабливий design, високоякісні матеріали та чорна полірована обробка всієї поверхні. Вона підійде до будь-якого стилю кухні. Чітке сенсорне керування дає змогу легко вмикати зони приготування. Функція Power Boost допоможе зберегти наш дорогоцінний час. Це дуже швидко. Тести показали, що літр води закипає на хвилину швидше, ніж на керамічних поверхнях. І навіть на дві з половиною хвилини швидше, ніж на газовій плиті. До речі, про тести. Чи знаєте ви, що індукція набагато безпечніша, коли йдеться про опіки? Індукційна і хайлайт поверхні схожі. Чорне скло – користувацький інтерфейс. Але їхні технології зовсім різні. Індукція нагріває лише низ каструлі. Поверхня приготування нагрівається тільки від тепла дна каструлі. Але це значно менше тепла, тобто шанс отримати опік набагато менший. Так, кипить! Можна зменшити температуру. Готові до пасти? Варити вісім хвилин в окропі. Ми не хочемо переварити страву, тому скористаємося таймером. На таймері зворотного відліку можна встановити час до дев'яноста дев'яти хвилин. Поверхня вимикається автоматично. Ура! Наша страва готова! Але перед цим ще дещо. Ми хочемо, щоб наша кухня була безпечна. Тому заблокуємо поверхню, щоб діти нічого не натиснули. Ось так. Усе готово. Ось і все. Сподіваюся, ви дізналися багато корисного про нашу індукційну поверхню. Дякую за перегляд. І пам'ятайте, gorenie робить життя простішим. Побачимося! Бувайте!
Gorenje. Life simplified.